Доброго дня! Шановні друзі, спеціально для вас ми надаємо додаткову консультацію щодо заповнення заяв на повернення надміру сплачених коштів на електронний рахунок в системі електронного адміністрування ПДВ. 11.09 нами вже надавалась консультація щодо заповнення заяви на повернення таких коштів в складі додатку 4 до декларації з ПДВ. Згідно з роз'ясненнями ДФС України, які надані листом від 26 серпня 2015 року номер 31730. У зв'язку з внесенням змін до вказаного роз'яснення листом від 9 жовтня 2015 року номер 37545 та з набуттям практичних навиків щодо заповнення механізму заяв на повернення таких коштів, нами вирішено надати коротку консультацію з вказаного питання. ДФС України вище вказаним листом від 9 жовтня відкликано абзац листа номер 31730 щодо незаповнення графи 5 у випадку, коли платник обрав напрямок повернення коштів до бюджету. Отже, з врахуванням цих змін при заповненні заяви на повернення коштів всі графи таблиці другої додатку 4 підлягають заповненням. А саме графа 4, в графі 4 вказується сума коштів на електронному рахунку, що може бути перерахована до бюджету, та визначається як різниця граф 1 та 2. В графі 5 вказується сума коштів, що може бути повернення на розрахунковий рахунок платника, та визначається як різниця граф 1, 2 та 3. Крім того, звертаємо вашу увагу, що при поданні заяви на повернення коштів з рахунку УСЕА шляхом подання четвертого додатку на центральному рівні здійснюється автоматична його обробка, та про результат відразу ж повідомляється платник. Результат такої обробки можна побачити в квитанції другій до додатку четвертого у полі «Результат обробки». В автоматичному режимі співставляються задекларовані податкові зобов'язання платником та зареєстровані видані податкові накладні у єдиному реєстрі податкових накладних. Також перевіряються дані реквізитів рахунків вказаних платників, також перевіряються залишки коштів на електронному рахунку. В результаті правильного заповнення цифрових показників додатку 4 задекларована сума поповнення в день подання додатку 4 буде списана з реєстраційної суми, тобто зменшить реєстраційну суму, на яку платник має право зареєструвати видані податкові накладні.
Тобто платник самостійно може перевірити себе шляхом надіслання запиту про стан реєстраційної суми. Але навіть якщо ваша сума була зменшена в день подання додатку 4, не виключено, що може бути помилка в реквізитах рахунку. Тому обов'язково перевіряйте квитанцію другу. Ті помилки щодо реквізитів рахунку можуть бути вказані тільки там. Отже, дякую за увагу. Якщо у вас є запитання, надсилайте їх на адресу проекту.